Липень дивує житомирян своєю погодою. Останніми днями Житомир накрила пекельна спека. Температура повітря досягла рекордних відміток від плюс 35 до плюс 37 градусів. Тож ми вирішили дізнатися в житомирян, як вони рятувалися від цієї спеки.
Рятувався від спеки на річці. Тільки на річці.
А можливо, ще якісь лайфхаки знаєте, як рятуватися?
Ну, це холодна водичка, річка і все.
Сиділа вдома, водичку пила, на вулицю не виходила.
Чого? Холодною водою то душ.
Пийте воду, да і все. <laughs> Гарячий чай. Гарячий чай буде спасати більше, ніж температура сонця. Да і все.
Ніяк. Терпів.
Вентилятор, колодязна водичка, холодна водичка взагалі. Ну, типа, які ще, ну, вмиватися почаще. <laughs> Не знаю, ну щось типу того. Ніяких лайфхаків, все по класиці, абсолютно.
Ніяк.
Можливо, знаєте якісь лайфхаки, як можна врятуватися від неї?
Купила вентилятор. Все.
Багато пити води – це 100%. Можливо, пшикатись, якщо є такі пульверизатори водичкою. Не знаю. Просто менше бути на сонці. І все.
Ну, я в частному домі як сиділа, милася холодною водою, да і все.
Ніяк особливо. Для мене це не проблема.
Можливо, знаєте якісь лайфхаки, щоб порадити людям, як рятуватися?
Не, навіть не цікавився.
Рятувались вентилятором і дуже-дуже багато води. В принципі, інколи така спека бувала і в інші роки, просто зараз це дуже довго. Ну, якось ми вже звикли трішечки, адаптувались.
Можливо, знаєте якісь лайфхаки, щоб порадити людям, як рятуватися?
Пити більше води і води не холодної, а кімнатної температури, можна чай і частіше приймати душ холодний.
Вот видите, по японскому обычаю белый платочек мокрый на шее. Зашторены все окна, плотно зашторены. Так, брызгаю водой в квартире из пульверизатора. Выхожу на улицу только вечером. Вот сейчас вот прогуляюсь и в тенечке где-то сяду, посижу. Вот это вот, ну и холодная вода, руки, ноги в холодную воду. Вот это вот такие основные.
Можливо, щось порадите людям, як рятуватися від спеки?
Ну вот если хоть что-то делать, то будет легче. А если ничего не делать, только лежать, ой, я умираю, то будет еще хуже. Вот так вот. И всем всего самого доброго и здоровья всем.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.